Верховна Рада проголосувала за скандальний законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, який може фактично ліквідувати незалежність НАБУ та САП. За нього проголосували двісті шістдесят три депутати. НАБУ та САП вже назвали цей законопроєкт знищенням незалежності антикорупційної системи в Україні. Що це означає, поговоримо з Сергієм Миткаликом, головою правління ГО «Антикорупційний штаб».
Вітання, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що доєдналися. Отож, пане Сергію, хотіли б з вами обговорити цей е, скандальний законопроєкт, але пропоную почати з того загалом, що буде означати оце обмеження незалежності НАБУ та САП та на що це може вплинути.
Законопроектом, а вже законом, бо його депутати проголосували, власне, дванадцять чотириста чотирнадцять вносяться зміни до Кримінального процесуального кодексу, який фактично регулює розслідування кримінальних проваджень усіма правоохоронними органами. Власне, досудове розслідування, яке на сьогодні здійснює проти топ-посадовців по антикорупції Національне антикорупційне бюро та процесуальне керівництво Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, яким фактично сьогодні е, знесли автономію, самостійність під час розслідування справ. Фактично намагається знищити роботу цього відомства. Як саме? Безпосередньо усі чи будь-які провадження, які на сьогодні є в розслідуванні НАБУ САП, генеральний прокурор може з, з легкістю передручити розслідування цієї справи, наприклад, з НАБУ і доручити її поліції, де зазвичай такі справи помирають і, власне, перестають розслідувати, знищуються або закриваються у зв'язку з відсутністю складу злочину. Або, наприклад, Руслан Кравченко, Офіс генпрокурора, Генеральний прокурор України, може аналогічно зробити, змінити прокурора в цьому кримінальному провадженні, наприклад, з прокурора САП змінити на іншого, ну, наприклад, якоїсь регіональної прокуратури, яка зазвичай теж є неефективним і втрачає свою справу. Таким чином, цей законопроект, вже закон, вносить зміни до Кримінально-процесуального кодексу і фактично нівелює роботу антикорупційних органів, нівелює всі досягнення, які на сьогодні були визначені як євроінтеграційними вимогами, так і загалом робить неможливою незалежною і самостійним розслідуванням корупційних справ проти топ-посадовців.
Окрім того, що генпрокурор отримає повний контроль над справами НАБУ, що в себе ще включає цей законопроєкт?
Крім можливості контролю над всіма справами НАБУ, хочу зазначити, що він не обмежується тільки антикорупційними органами. Просто сама вимога Європейського Союзу розслідувати корупцію, топ-корупцію і забезпечувати незалежність НАБУ і САП, вона є навіть в вимогах вступу України до Є С. Але ця, цей законопроект передбачає можливість зміни провадження у будь-якому кримінальному провадженні. Я нагадаю, наприклад, був зареєстрований законопроект також, який дозволяв робити, так би мовити, список справ Міноборони, де фактично не можна проводити розслідування проти компаній, які продають зброї. І така ініціатива теж зареєстрована є, і фактично ці норми теж там були передбачені. Це означає, що в будь-якому кримінальному провадженні, де є вказівка вищого політичного, це Офісу президента, наприклад, по тій чи іншій справі, можливість забрати цю справу за вказівкою генеральному прокурору з одної прокуратури, витребу передати в іншу. Це стосується справи не лише топ-корупції, а й інші. Більш того, так само стосується і розслідування Бюро економічної безпеки усіх справ, які ми намагаємося сьогодні призначити незалежний і відкритий конкурс, який фактично комісія провела, і призначити Цивінського на посаду як вимога громадськості. Власне, і розслідування в БЕБі стають теж, можна сказати, безрезультативними, безсенсовими. Тобто цей законопроект вплинув в роботу фактично на всі органи. Більш того, він ліквідував самостійність прокурора. Тобто у нас є самостійність слідчого, який розслідує і може здійснювати певні вказі слідчі дії, да, за вказівками прокурора. І він ліквідовує прокурора. Якщо прокурор бачить там кримінальне провадження і, і йде успішно до його логічного завершення, але є якась вказівка через Офіс генпрокурора його е, ліквідовувати, е, там, чи зупиняти, чи взагалі спускати справу в унітаз, то фактично така можливість генпрокурору надається. І це втрачається повністю самостійність будь-якої, будь-якого прокурора у будь-якій кримінальній справі. І якщо ми говоримо про топ-корупцію, відповідно, там найкращі досягнення ми бачимо серед роботи антикорупційних органів, і за даними безпосередньо аналогічно за даними тих справ, які на сьогодні є в розслідуванні НАБУ САП, це, наприклад, щодо екс-віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, ну і за даними ЗМІ, на сьогодні слідство доходить до оточення Володимира Зеленського Офісу генпрокурора, і відповідно через цю небезпеку, яку нас сьогодні відчуває вище політичне керівництво країни, відповідно ми і маємо такі наслідки, як починається переламування через коліно усіх тих здобутків, які фактично ми здобули після дві тисячі п'ятнадцятого року, після Революції Гідності. Бо, на жаль, ми на сьогодні знаходимося в такій правовій ситуації у зв'язку з набранням цього законопроекту чинності, який не дасть можливість бути і належним чином здійснювати розслідування, ну і фактично призводить до цих наслідків, де ми потрапляємо і відкидаємося в антикорупційних реформах, можливо, більш ніж на десять років, можливо, навіть на п'ятнадцять років тому назад, де фактично майже там у нас не було реальних справ проти топ-корупціонерів, у нас не було нормального розслідування і самостійності, незалежності прокурора і слідчого, яка на сьогодні є, ну, відповідно, ряд інших ризиків і наслідків, які тягне за собою цей законопроект.
Ще хотілося б з вами обговорити саму процедуру голосування за цей законопроєкт, тому що, за інформацією низки депутатів, спершу його взагалі не було в порядку денному, його додали за декілька хвилин до початку засідання парламенту. Проголосували за нього, як я вже казала, двісті шістдесят три депутати, і начебто вже сьогодні цей закон може підписати президент України. І це називають порушенням регламенту. Як взагалі таке може відбуватися, і особливо з такими законопроєктами такого рівня?
Об'єктивно, сьогодні навіть регламент закону України про регламент Верховної Ради, який, по якому здійснюється процедура голосування, він теж був, був переломаний через коліно з порушенням вимог, бо яка процедура? Сьогодні фактично член комітету правоохоронного комітету Олександра Устінова заявила, що комітет онлайн Zoom зібрався на десять хвилин і ухвалив всі зміни і внесення змін про ліквідацію там НАБУ і САП. Відповідно, через фактично комітет правоохоронний формально провів засідання без будь-якого обговорення. Про громадськість я вже мовчу, навіть, я так розумію, не всі депутати правоохоронного комітету були допущені на ці засідання. Неслися справки, і навіть на момент уже зібрання депутатів і голосування фактично не було на офіційному сайті, і на станом на зараз нема порівняльної таблиці, наприклад, який фактично був законопроект після першого читання, який фактично внесли в зал.
Перед самим голосуванням з'явилася таблиця з правками, яка нібито проголосована на комітеті. І, власне, за оцією таблицею правок ми змогли відстежити оці жахливі зміни. Відповідно, навіть коли брифінг НАБУ відбувався і був вже ухвалений законопроект, навіть самі правоохоронні органи, там САП, НАБУ, яких стосується цей законопроект, вони не бачили фінальний текст. Ну, бо зазвичай, коли на комітеті якісь приймаються правки, то фактично ми не можемо побачити, який остаточний текст, бо можуть навіть через певні техніко-юридичні правки там відмінювати слова, ну і де, дещо має значення. Відповідно, зараз ще навіть фіналізують цей остаточний текст, за який проголосували депутати. Далі відбулося блокування трибуни, його похапцем прийняли, внесли в зал, розглянули окремі правки, відбулося там блокування трибуни десятьма депутатами, але фактично це не зупинило правлячу партію його проголосувати. Ну і в кінці ми бачили, що підтримували окремі депутати не лише фактично там «Слуги народу», основна партія, а й іншими депутатами від БЮТу, від О П З Ж, від інших політичних партій. Навіть по одному голосу дали там депутати з «Голосу», які загалом блокували частину їхніх колег законопроект. Це означає, що більшість, ну фактично депутати сьогодні є фігурантами, ну і, як ми кажемо, клієнтами справ НАБУ, бо будь-які корупційні правопорушення стосуються діючих народних депутатів. На сьогодні прерогатива вносити і починати провадження у саме в НАБУ. І, відповідно, розуміючи, або які справи щодо них можуть розслідуватися, все ж таки в нас народні депутати не без гріха, ну, відповідно, я думаю, що якраз і це і було мотивацією проголосувати тих чи інших депутатів за цей законопроект. Ну і феноменальна швидкість, уже ми на сайті можемо побачити, як Стефанчук підписав цей законопроект і направив президенту на підпис. За, за нашою інформацією, сьогодні, скоріш за все, президент намагається його оперативно підписати, щоб він завтра вже набув був чинності, щоб європейські партнери, міжнародники, які ставлять у вимогу затвердити, ну, які ставлять у вимогу вступу України в Є С, щоб цей законопроект не, не встигли зреагувати і не заблокували цей законопроект. Тому е, і керівники правоохоронних органів закликають на вето президента і зупинити можливість його прийняття.
От ви дуже влучно згадали про цю феноменальну швидкість, і цікаво було б з вами проаналізувати низку подій, які були напередодні. А, зокрема, вчора оголосили підозру керівнику детективів НАБУ через співпрацю з Р Ф. Чи не пов'язуєте ви якось ці події? Вчора оголосили топ-керівнику НАБУ підозру, сьогодні вже от в такому пришвидшеному етапі голосують за цей законопроєкт. Чи не є це якоюсь спланованою акцією?
Не виключаємо, і насправді історія по ліквідації антикорупційної системи почалася ще задовго до оголошення до сьогоднішнього законопроекту, бо це було пов'язано з непризначенням за результатами конкурсу Цивінського, і оця недолуга формулювання, чому відхиляють кандидатуру, яка конкурсна комісія обрала. Це пов'язано з атакою на Віталія Шабуніна, справою сфабрикованою стосовно ухилення від служби щодо людини, яка добровільно мобілізувалася і пішла, долучила до Збройних сил України. І, власне, закінчилось це недільними понеділковими вчорашніми обшуками. сімдесят обшуків, які прибули на території НАБУ і САП, перевірками САП стосовно матеріалів про проведення негласних слідчих дій. Обшуки і провадження стосувалось не лише там держзради одного детектива і знов-таки не наведені безпосередні докази, а й справа щодо Д Т П, які датовані трьохрічною давністю, там в двадцять першому році. Власне, той час, коли керівники там НАБУ, САП перебували у відрядженні за кордоном, і фактично ось ці всі дії свідчать на те, що намагалися максимально тиснути на НАБУ і САП. Але один тиск – це, так би мовити, фізичний, ну бо там було затримання, дуже грубі щодо окремих детективів, які не показували силу під час затримання до окремих детективів. І в підсумку ми бачили, як сьогодні, ну, цю інформацію знов-таки оприлюднено, оприлюдненою в ЗМІ, Давид Арахамія вже вночі збирав підписи і закликав проголосувати цей законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, навіть без тих всіх, всіх правок, які я вже сказав сьогодні зранку, там десята-одинадцята година на комітеті були запропоновані. Тому це об'єктивно і, скоріш за все, спланована дія, яка почала ще задовго до вчорашнього сьогоднішнього дня.
Дякуємо вам, пане Сергію, за таке оперативне включення та за пояснення. На все добре.
Дякую.